Млин в селі Пустовійтівка. Навпроти церкви дерев'яної є млин. За Ющенка його, здається, відбудували. Тут возик отакий є. Ну, возик, може, навіть і на ходу. От. Вітряк. Кінець 19 століття. Пам'ятка архітектури. Це ось двері, через які мішки вниз спускали. Блок. Значить, і сьогодні тут було відчинено. І можна зайти на перший поверх.
Сереж, зайди сюди, сфотографируй.
Зайду і сфотографірую.
Через оце, Сережа.
А, ще там.
Мусорний пакет.
<coughs>
Давай, я витягну.
Мяу.
Отам всередину зайди.
От, дитина каже, що там страшно, як вітер дує. Що, скрипить трохи?
Нет. Заходите, покажу.
Так, на першому поверсі у нас висить газова лампа,
Вишивка.
Вишивка, рушники, горшки, табак.
Да.
Значить,
Колоски, щоти.
Сохнуть чиїсь травички. Ну, в общем-то, музей діючий.
Вони вже висохли.
В тому плані, що тут є якесь життя.
Чуєш, коли вітер дує?
Так, точно.
Страшно. Щоти.
Ага. От ними користуються.
Ну так да. Картини різні.
От. Млин скрипить, як дує вітер. Так, крутими сходами можна видертись нагору. І тут саме цікаве. Тут є жорнов. І прям таки машинерія. Но тут сьогодні закрито. А там видно кургани. І на сусідську кукурузу. От така от локація. В селі Пустовійтівка.